Цікавою та напруженою видався заключний поєдинок сьогоднішнього ігрового дня. Коментар до гри.
Дуже важка така гра була, тягуча. Такі моменти, в принципі, створювалися більш навіть не було не завдяки тому, що якась команда щось робила, ну, якісь комбінації, ще більше було моментів, коли втрачали м'ячі, боротьба, було дуже багато боротьби. Ну, видно, що служба порятунку вийшла дуже заряджена, мотивована на цю гру. Ну, не знаю, що сказати. Така важка перемога. В принципі, могло статися, що була би нічия, могли і програти. Ну, добре, що виграли. Зараз у нас ключовий перенесений тур з Земельником, де буде вирішуватися доля, в принципі, другого місця, я вважаю. Далі, ну, будемо налаштовуватись, хлопці. Ми розуміємо, що ми втратили там навіть математичні шанси на чемпіонство, нічого страшного. Значить, в наступному році будемо більш мотивовані, коли будемо виходити і доводити, що ми в минулому році не випадково виграли той турнір. Дякую.